Чи завершилося прибирання гарбузів і які взагалі результати?
Я нагадаю, що гарбузовий експеримент ми почали в минулому році. Замість того, щоб здавати земельну ділянку в оренду за мізерні платежі, які як раніше робила це Більчанська сільська рада, був такий голова колись в селі Пономаренка, який здавав там за копійки, за кілька десятків тисяч гривень здавав в оренду колосальну земельну ділянку в площею майже сто гектарів землі. От вдумайтеся, просто от, як кажуть, з барського плеча давав і люди працювали. При цьому податків там глобально в село особо не надходило, тому що робочих місць не було, і, як я сказав, і в бюджет заходило там, там від вісімнадцяти тисяч гривень до сорока шести, здається, тисяч гривень максимальний платіж, який був. Тобто, вдумайтеся, сорок шість тисяч гривень. Ми побачили, що так не можна. І це точно не моя політика. Ми сьогодні робимо так, щоб кожна земельна ділянка, кожний ресурс, який є в громади, а це людей, це не моє особисто. Я сьогодні менеджер, якого громада наняла працювати на громаду. Да? Тобто моє завдання і команда, яка працює в міській раді, це, маючи те передане комунальне майно, земельні ділянки і так далі, ефективно ним розпоряджатися. Не продавати, не знищувати, не роздавати даром, да? А максимально якісно по ньому з ним працювати. Так от, ми зробили цей експеримент, і в минулому році на площі дев'яносто вісім гектарів землі було зібрано сто п'ятдесят шість тонн е, насіння е, гарбузового, і тоді ми отримали там біля трьох мільйонів гривень виручки, валової виручки від, цієї, від цього експерименту, і біля півтора мільйона з неї чистого прибутку. В цьому році ми продовжили цей напрямок. Ми засіяли вже дві земельні ділянки, які в нас вже, вже з'явилися. Держава нам продала там землі, і ми побачили, що у нас ще є вільні земельні ділянки, які ми не здавали далі в оренду. І ми розширили наші можливості нашого комунального підприємства Агенція місцевого розвитку. В цьому році було висаджено близько ста п'ятдесяти трьох гектарів землі вже, засаджено цими гарбузами, але трошки іншими гарбузами, без шкурки, без нас-, без такий голосім'яний гарбуз. І він приймається, ця сімечка приймається вже дорожче. У нас сьогоднішня ціна її двадцять п'ять там, гривень. Так от, ми завершили цю роботу. Ми встигли до морозів зібрати цей весь врожай повністю. Дякую нашому керівнику цієї агенції Роману Гловацькому, дякую працівникам, які були наняті на роботу цієї агенції, які допомагали збирати цей врожай, які зібрали якісно, вчасно цей врожай весь зібраний. Сьогодні ми маємо вже певні результати. двісті двадцять дев'ять тонн ми зібрали врожаю гарбуза. двісті двадцять дев'ять тонн. Це на загальну вартість п'ять і вісім мільйонів гривень коштів.
От громада отримала, вкладена в посадку, в обробіток, в прибирання, в зарплату людей, які прибирали, вкладена приблизно десь близько двох мільйонів гривень коштів. От зараз уточнюємо всі цифри з податками, з усім, щоб це було вже повністю все обраховано, з там, транспортом, який возили людей на, на, на роботу в поле і так далі. Тобто два мільйона затрат, п'ять і вісім виручка. Тобто близько трьох і восьми мільйона гривень коштів є приблизно, поки що приблизний прибуток нашого підприємства, з якого будуть сплачені податки до місцевого бюджету, бо комунальне підприємство сплачує податок на прибуток до місцевого бюджету, повернуться кошти. Це серйозні сума, десь близько шістсот-сімсот тисяч гривень прийде до місцевого бюджету. Також буде заплачено П Д В до державного бюджету і там інші там податки. Так от, от результат нашої діяльності. Замість поля, яке давало громаді, Більчанській громаді сорок вісім тисяч гривень на рік, ми показуємо, як можна з, з невеличкої земельної ділянки отримувати п'ять і вісім мільйонів виручки, створювати невелику кількість, але п'ять-сім робочих місць і працювати далі, далі, далі в такому ж розвитку. Причому це не головний наш напрямок роботи, що якому ми присвячуємо там колосальну кучу часу. У нас працює агентство, комунальне підприємство, воно особисто веде всю фінансову і іншу господарську діяльність. Це не міська рада там прям сидить, там на радах розбирає, кому там їхати сьогодні там на дойку в колхоз, да, або ще там щось і так далі. Як називають там деякі наші недоактивісти, які там пишуть в Фейсбуці різні речі. Повторюся, це прибуткова абсолютна справа, дуже прибуткова, яка дає прибуток не приватної особи в кишені. От якби був фермер, ці би п'ять вісім мільйона були в кишені в нього. І податки було б мінімум. А так ці п'ять і вісім мільйона кошти громади, кошти, кошти кожного з нас. І тепер за ці п'ять і вісім мільйонів ми будемо думати, от ми частково вже за, за, за ці кошти посадили, як я сказав вам, лавандовий майданчик, робимо інші зараз речі, готуємо зараз, будемо готувати майданчик для посадки зелених насаджень, туйки, там всякі самшити, всякі різні зелені насадження, такі будемо робити, типа розсадник, як в лісхозі, в селі Солдатське, працюємо над цим зараз проектом, опрацюємо, працюємо над кількома садками, які хочемо теж почати до ума доводити в сільській місцевості, створювати далі робочі міста. От така наша філософія завантаження оцих земель, які сьогодні є в прикордонній території, бо ми розуміємо, що найближчим часом новий завод тут хтось, навіть якби і мав наміри, не ризикне будувати. Така ситуація політична, військова і так далі. А от працювати на землі, посадити клубнику, малину, яблуки, ще щось інше, чи ту, ту саму гарбузи ми далі можемо і будемо над цим ретельно працювати. І результат сьогодні вже є. І дуже приємно, що він дуже позитивний і значно більший, ніж в минулому році. Попри всі Труднощі. Ми саджали пізно, ми пізно вийшли в поле, поля були замініровані. Там треба було дивитися дуже обережно, щоб не нарватися на якийсь снаряд. Тим більше там, де сажали в Руському, там тривали бої. Бо біля нашого поля двісті метрів там танк підбитий лежить. Да? Тобто, ну, розумієте, були обстріли і так далі. Це були ризики, дуже величезні ризики. І, але зробили. До речі, у нас ще є, ще ми будемо прибирати, у нас є діляночка невелика, теж в Бумерському старостаті, це вісімнадцять гектарів землі кукурузи, яка зараз вже, вже дозріла, зараз вона трошки підсушиться морозом, і, в принципі, будемо теж її збирати. Це додатковий ще фінансовий ресурс для нашого комунального підприємства. Тобто загальний прибуток буде ще більший. От така у нас сьогодні позитивна новина.